Всім привіт! Коротше кажучи, виїхали вносити ґрунтовий гербіцид перед посівом соняшника. Минулого року ми вносили. На одному полі в нас вийшло так, що внесли, точніше посіялись, тоді по посіяному вже внесли. Ефект був гарний, але дуже підвело насіння соняшника, дуже мало сходів було, довелось пересівати і перекультивували його, пересіяли, і, коротше, соняшник стояв чистенький навіть після того, як перекультивували і посіяли заново. Ну, вирішили цього року також спробувати з ґрунтовим, але вносимо до того, як будемо сіяти. Ну, так, не знаю, напевно, чи зручніше, чи щоб встигнути, як правильно, напевно, виразитись. Тому що якщо я все посію, побризкати до сходів я не встигну, а бризкати і сіяти, якби перечіпляючись, теж трошки не воно, треба вже сроки, ну не те, що прям піджимають, але дощів нема, волога потрошку випаровується і треба, коротше, пошвидше встигнути посіятись. Ну, гербіцид знову ж таки будемо заправляти оприскувач, то там вже його і покажу. Гербіцид заливається. Ось цей гербіцид. Норми витрати від 2 до 3 літрів на 1 гектар. Але ми даємо десь там трошки менше, ніж 2 літра виходить у нас. І ще, здається, прилипач. Да, Вань?
Так.
А його по скільки? Тікає. А прилипача по 150 мл. Вже десь півбочки нема. Так. Бочка на 5 кубів. Ну, оприскувач майже повен, тобто це ще кілька оприскувачів є. Тоді, напевно, так, сховаюсь від помпи, помпа тарахтить. Ну, а тоді вже, я думаю, трактор повинен підвести воду і, ну, чи сюди переберуть, подивимось. Тому що в прицепі в нас стоїть 4 кубові бочки набрані. Я думаю, напевно, трактор сюди притягне їх.
Все, закривати?
Так.
Там, до речі, ходити по культивації не так то вже і просто. Ну, щоб було більш-менш зрозуміло. Ось, тобто десь щось видно, ну а загалом толком нічого не видно. Йдеш, можна сказати, навмання. Ну, але сподіваюся, що можливо, якщо будуть якісь огріхи, можливо, там десь вітерець все ж таки зараз легенький дує, ну, можливо, підкоректує. Будемо так сподіватись. До речі, подивимось, чи має цей гербіцид ґрунтовий дію на вже, як правильно сказати, з'явившися рослини над землею. Тобто в інструкції написано оприскування до всходів культури. Ну от і подивимось. Тут десь є падалиця, десь проскакує бур'янець. От через деякий час і подивимось. А якщо встигнемо до того, як культиватор сюди зайде, предпосівну культивацію робити. Коротше, буде видно, можливо, чи все-таки має, чи не має дію на рослини. Коротше, щось трошки починає накрапувати дощик, небо он затягнуте. Буде він чи не буде, я так дивлюсь, цього оприскувача, що ми заправили. До речі, я на наступному полі знаходжусь. Що ми заправили, повинно вистачити тут добризкати, а там вже ми будемо дивитись, чи переїжджати на наступне поле, чи можливо складатись, якщо дощ все-таки дойде до нас. Вже б треба того дощику, а його нема. Соломи, до речі, ось на цьому полі. Ну, я думаю, на відео видно. Багатенько з минулого року залишилось. І дискували, і дві культивації робили, але соломи залишилось ось. Ну, я думаю, видно. Ну що ж, доща, можна сказати, ми не дочекались. Ну як дощ? Отаке от срала-мазала називається. Знаходимось на наступному полі. Опа! Майже скупнувся.
Так, зараз покажу інший гербіцид. Тут вже вносимо на сусідньому полі ще. Вносили попередній. Ага. Вже нема з водою каністра. Тізер, коротше, а тут. А тут і не дають і почитати. Так, там помпа маслає, не чутно. Ось, тернат називається. Ось. Тербутилазин, діюча речовина в ньому. А тут у нас була, зараз вже забув. Пропізохлор. Там пропізохлор 720 грамів на літр, здається. Так, а цього, що у нас тут по нормам? По нормам від 1,5 до 2,5 літрів. Ми даємо десь 1,3 літра. Ну, тобто 1,3 літра. Ну і так само оприскування ґрунту до сівби під час або після до появи сходів культури. Так, ну що ж, відео вже завершую вдома. Газон вже приїхав, на заправку їздив, газом задувався. Ну, коротше, ось така картина, дощу толком не було. Ну, скло я повимивав. Таке, коротше. І думаєш, чи краще б, може, його і не було. Ось, трохи промочило, на ноги липне. І все, далі он сухо. Так, ну що, на цьому, в принципі, напевно, все.